Війна, ти її не кликав, та вона прийшла. Забрала твоїх друзів, хату, місто. Ти не солдат, а проста людина. І руїни стали домом тобі та ще купці уцілілих. Прожити ще хоч трохи – ваша мета у мальованому платформері This War of Mine. Ви у схованці, але не у безпеці. Голод та хвороби смертоносніші за кулі. Щодня ти маєш укріплювати лігвище, а щоночі виходити по припаси. Кожен раз, як востаннє. Та це не страшно. Страшно робити вибір. Виміняти їжу на ліки у сусідів чи обікрасти їх та лишити на призволяще. Впустити незнайомця чи приректи його на смерть, але зберегти пайок. Шокова терапія по повній програмі. This War of Mine – відвертий шедевр. А от наступному свіжаку відвертості бракує. Треба це виправити. Ігронавти представляють чесний трейлер Resident Evil Revelations 2. Зустрічай продовження гри, що зародила жанр жахастик-виживастик, а потім зробила з нього посміховисько. Від розробників, які хочуть воскресити серію і повернути все як було, щоб ти дзюрив з переляку вже від одного зомбі. Revelations 2 чистокровний, класичний Resident Evil. І з топтанням зомбі, як у Dead Space, пастками з Принца Персії, режимом няньки The Last of Us та розладами психіки а-ля Silent Hill. На диво крутий мікс. Стань Клер Редфілд чи Баррі Бартоном, культовими героями серії, та спробуй зупинити підступну корпорацію злісних біотерористів та орду ходячих мерців і при цьому не посивіти. Або вибери режим рейд, щоб качатись та стріляти у все, що ворушиться, поки тебе не роздеруть. Не пропусти Revelations 2. Крутий та лячний до гикавки. У This War of Mine та Resident Evil Revelations 2 вже можна грати, але не всім. Наприклад, ігри, що сподобаються дівчатам, не поспіли до 8 березня. І ще у розробці. Рубрика скоро, далі у Ігронавтах на QTV.